Вітаю вас, малята! Ось і прийшло літо. Пора відпочинку та літніх справ. Знаєте, скільки справ у літа? Їх усіх не полічити. Треба нам підсмажить спини, ніс убрати в ластовиння, накупати нас у річці наперед на три сторіччя. Та іще подарувати лісу й лугу буйні трави. Словом, справ не полічити, та найбільше треба літу, щоб зуміли я і ти набагато підрости. Влітку деякі із вас поїдуть відпочивати до бабусь і дідусів у село або на дачі. Це тут чудова можливість для дітей. На свіжому повітрі можна грати, досліджувати природу, насолоджуватися прогулянками та допомагати дорослим. Що можна робити влітку? Це збирати гриби, ягоди, знаходити цікаві рослини, спостерігати за пташенятами та слухати спів птахів, відкривати нові місця та насолоджуватися красою природи, ходити на ранкову рибалку з татом або дідусем, а ще допомагати бабусі по господарству, нагодувати курчаток, пограти з цуценятком, погуляти з маленькими ягнятами, козенятами, телятами. А як цікаво збирати перший врожай ягід і овочів. Але перед вживанням їжу не забувай їх мити. Як добре прокотитися на таці із свіже скошеною травою. Який там аромат! Отже, що ми можемо робити влітку? Гуляти, збирати квіти, гриби, ягоди, допомагати, глядати, ловити, годувати, кататися, радіти, досліджувати, відпочивати, купатися, спілкуватися. Бажаю вам гарно відпочити влітку. До побачення!